Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream. І сьогодні у нас буде цікаве відео. Я хочу зробити щось для себе корисне з тих речей, що я знаходжу на смітнику. І сьогодні я буду робити домашній телефон, який буде працювати на далеку відстань, бо я буду використовувати радіотелефон. Ера дротових телефонів вже пройшла. У кожного є мобільний телефон, це зручніше і навіть вигідніше по грошам. І деякі країни вони вже відмовились від використання дротових телефонів. Тому дуже часто їх можна знайти на смітнику. Так і я знайшов оцей Panasonic. Він дев'ятсот мегагерц, був з блоком живлення, він працюючий. Я дуже багато часу проводжу в цій своїй кімнаті берлозі, а Оленка в іншій кімнаті по телевізору дивиться ютубчик. І коли вона мене там кличе, щось цікаве подивитись, або там їсти, то я її <laughs> інколи не чую. Ось і виникла ідея зробити такий переговорний пристрій між кімнатами. Але ж цей пристрій буде працювати, якщо взяти цю трубку і піти, наприклад, на вулицю, там до машини щось колупатись. Так, у нас є рації, і можна по раціям, але ж їх треба постійно підзаряджати, вони постійно потрібні з собою бути. А це буде такий стаціонарний пристрій. Зробити такий переговорчий пристрій для мене не новина. Я ще в юнацтві зробив те ж саме, але ж не за допомогою радіотелефона, бо тоді вони були такі в дефіциті, а за звичайних телефонів. З моїм другом, який мешкав на третьому поверсі, я на першому. Ми взяли старі якісь телефони. Головне, щоб у них в трубках були ці вугільні мікрофони, не сучасні, як зараз. Під'єднали їх послідовно до батарейок, начебто квадратних, чотири з половиною вольти у мене і у нього. Зробили світлодіод, щоб можна було блимати, як визов. І ми з ним розмовляли. Так, можна було тоді користатися і телефонною мережею, вона <laughs> тоді майже безкоштовна була в радянські часи. Але ж ми могли займати лінію, мог хтось подзвонити, де й батьки ще телефонували. А цей пристрій був виключно для нас, для наших розмов, і він стояв в моїй кімнаті персонально, а у нас там телефон стояв в залі. Тому я і вирішив згадати, як це я робив тридцять років тому, але вже на базі цього радіотелефона. Бо тут є інтерком, але він такий урізаний. Тобто він тільки шукає трубку. Якщо ви натискаєте на кнопку, трубка починає пілікати і показує, де вона лежить. Ну, наприклад, якщо ви її десь там загубили, чи вона там впала кудись. Так, є телефони, в яких є можливість розмовляти між базою і самою трубкою. І це дуже гарно. Тоді ви маєте вже готову рацію. І можна брати таку трубку з собою кудись там на вулицю і розмовляти, наприклад, з хатою, там, з дружиною чи ще з кимось. У мене такого нема. Але ж, коли визивається трубка, я буду чути визов. І коли я буду натискати на кнопку, ну, якби я хочу подзвонити, то телефон автоматично підключає лінію. Тобто він просто там є такий, як релюшка, яка замикається і е, починає працювати лінія. І я хочу на цю лінію пустити живлення і підключити до неї оцю трубку. І хочу подивитись, чи буде вона працювати. По-перше, нам буде потрібна трубка з цим от вугольним мікрофоном, телефонний дріт, ну я вже його відрізав тут, та от два контакти залудив. Ну і зараз треба перевірити саму трубку, бо тут така справа. Коли ви від'єднаєте живлення, то вже трубка потім не з'єднується з базою. Її треба на якусь там хвилинку, от якщо я натискаю, ніякого сигналу не йде. Бо вона синхронізується тільки тоді, коли ви трубку покладете на базу. Ось я її кладу на базу. Вона пікнула, все. От тепер, якщо я буду натискати, то вона вже буде. Визов йде. Добре. Тобто зараз все працює. Нам треба буде розібрати цей телефон і подивитися, що у нього внутрі. І як нам під'єднатися. Ось лінія — це два дроти. Так. І ось живлення. Живлення тут нестандартне. Тобто тут на центральний оцей штекер приходить мінус, а зовнішня це плюс. Ось. Оцей контакт, ну, зазвичай він мінус, але тут він плюс. Ну і треба нам його пустити. Тут треба нам зробити, щоб воно було послідовно. І я так начебто дивлюсь, що тут воно так і зроблено. Ось червоний дрот приходить до мікрофона. Потім він виходить звідси, пішов по коричневому і повертається ось по червоному, а потім по зеленому. Навіщо тут білий? Ну, начебто окремо тут мікрофон якось підключався, але в нашому випадку нам потрібен тільки червоний та зелений. Воно буде працювати приблизно так. Тобто тут буде включено отак от в лінію, зазвичай штекером. Так. І ця трубка буде десь лежати поруч. Якщо Олена хоче за мною там побалакати, вона натискає клавішу, у мене телефон дзвонить, я натискаю кнопку, ну, якщо, якби я хочу зателефонувати, і тоді телефон включає лінію і буде працювати, сюди підключає живлення. Мені треба буде один дріт, який сюди йде, відрізати і через нього послідовно підключити живлення. І я так вважаю, що все должно працювати. Давайте будемо це пробувати. Відкусую ось цей зелений дріт, який йде на лінію. Можна і червоний, тут без різниці. Оцей червоний, який на лінію. Але ж мені, ну так, начебто, буде зручніше.
Ось, перекусив. Тепер мені потрібно залудити та під'єднати. Якщо під'єднатися, як я і хотів, зразу сюди до контактів блока живлення, то з'явиться так звана мінусова петля. Буде загальний мінус у цієї конструкції, коли я підключусь, і буде йти фон. Так, можна буде розмовляти, він не такий вже і сильно ріжучий вухо, але ж я хочу зробити все, ну, трошки гарніше. Тому я все ж таки хочу, я бачу, тут є вільне місце, сюди під'єднати, ну, такий от звичайний штекер. І хайно у мене буде два живлення, так, буде два блока живлення, це трошки невеличка незручність, або може сюди акумулятор якийсь поставити. Ну, щоб не було цієї петлі мінусової, щоб не було фону, то я зроблю окремий блок живлення. Для цього мені потрібно тут просверлити отвір для цього штекера. Доробляю трошки ножем. Щоб потім було зручніше, я відразу припаяю сюди два дроти. Так, один є. І зараз інший. Ось припаяв два дроти і зараз вставляю їх до телефона. Одягаю фіксуючу гайку. Ну, ось закрутив цю фіксуючу гайку. Тепер оці два дрота, які йдуть зі штекера, припаю ось до дрота, який був від'єднаний від лінії. Поки що паяємо і не звертаємо уваги на полярність. Так, ось є один. Зараз припаюємо до другого. Ну і все, це вся робота, яка потрібна була нам з цією базою. Поки що я її прикриваю. Тепер робимо попередню перевірку. Червоний та зелений під'єднав до дротів. Так. Зараз вмикаю до мережі. Далі блок живлення, який йде на лінію, і блок живлення, який йде до бази. Так. Тепер треба покласти трубку, інакше вона не буде працювати. Все пікнуло. Є зв'язок. Зараз визиваємо. Є визив. Натискаємо на виклик.
Раз, два, три. Раз, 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 раз. О, друзі, дуже гарно. А зараз я вам трошки піднесу до мікрофона. Привіт, друзі, як справи? Або ось. Привіт, друзі, це я. І дуже-дуже чистий звук. Тому збираю цю всю конструкцію, вона вже майже готова. Ось від'єднав дроти. І зараз буду підключати до трубки. Ну і коли вже ми збираємо трубку, то тут важлива полярність. Ось бачите, червоний дрот. Це тут плюс йде до, до динаміка, у мене плюс іде по зеленому. Ну він тут і був. Ось отак от він був підключений. Тому я так от повертаю його. Ну і ось воно пішло по кругу, послідовно підключається. І ось до клеми мікрофона. І йде на вихід. Так, ховаємо дроти, закриваємо трубку. І можна вважати, що проєкт зроблено. Я ще цю трубку помию, вона буде блищать, щоб була красива. Ну і остаточне підключення. Буде виглядати так. Буде база, там де буде Олена. Поруч буде трубка. Так. І буде під'єднано два блока живлення. Друзі, ще раз нагадую. Можна, можна підключитися до рідного живлення, але буде звук, як знаєте, як від трансформатора. Якщо вам не буде заважати, робіть так. Я хочу, щоб звук був чистий. Так, треба покласти трубку. Є. Робимо визов. Є визов. Я підіймаю. І питаю. Алло, як справи? Як справи? Алло. Хто там мене викликає? Це я викликаю. Привіт. Привіт. Ну, ось так, друзі, все працює. Дуже гарно чутно, дуже яскравий чистий звук. Ось вам телефонна мережа домашня, міжкімнатна. А якщо ви берете цю трубку і виходите на вулицю, навіть можете з вулиці розмовляти, бо тут дев'ятсот мегагерц, це такий, ну, я так вважаю, що метрів на двісті на сто вона ловить без проблем. Ну що, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео, бо у багатьох може бути цей радіотелефон лежати десь на полиці і жалко викинути, а що з ним робити, незрозуміло. Ось я вам показую, можна зробити рацію, виходити на вулицю, розмовляти по інтеркому, навіть по телефону, який його немає, розмовляти між кімнатами, між навіть квартирами, на дачу, там може з сусідами якось розмовляти.
Все, що завгодно. А якщо ви його підключите до якоїсь там батареї портативної, то може там на якоїсь рибалці, ще десь, де завгодно. Це така міні-рація, безкоштовна зараз. Я знайшов її на смітнику, а у вас вона просто валяється, ні до чого не придатна. Тому переробляйте. Також я ось тут зробив таку невеличку доработку, я вам вже розказував про це. Я замість звичайних акумуляторів, які тут стояли, просто поставив акумулятори від електронних сигарет. Паралельно їх під'єднав і все, все працює гарно, вони заряджаються, що ще потрібно. Вони кращі, ніж звичайні акумулятори чи батарейки. Тому ось, якщо хочете, теж доробляйте. Ну, друзі, якщо вам сподобалось, ставимо вподобайку. Це дуже буде просувати мої відео, мені дуже буде приємно за це. Підписуйтесь. Мої відео будуть виходити зараз поки що, ну, через день. Тому зустрінемось післязавтра. Може, пізніше я буду робити рідше, бо вже матеріалу не так багато. Тому зустрінемось післязавтра. До побачення. Гарного вам дня, миру. Слава Україні!